Сьогодні ми хочемо поділитись з вами простими, але дуже глибокими правилами довгого життя. Це не поради з наукових журналів і не модні тренди. Це мудрість наших бабусь, перевірена десятиліттями. Колись старші люди жили без фітнесу, без дієт, але мали ясний розум, спокій у серці і сили до останнього дня. Їхнє довголіття – не випадковість. Це результат того, як вони жили, що думали і як ставились до світу. Сьогодні ми розповімо вам шість прадавніх правил довгого життя, які працюють і в наш час. Можливо, серед них ви впізнаєте і щось знайоме, те, що вам колись казала ваша бабуся. Ми часом задаємось питанням, чому одні живуть і до дев'яноста, і до ста років, ще й самі город копають, а інші ледь до пенсії доживають, і все їм важко. А відповідь не тільки в генах, а в тому, як ми живемо і що носимо в серці. Є правила, яким ще навчали наші бабусі, не книжні, а перевірені життям. Перше правило – тримайся добрих людей. Адже поруч з ким живеш, таким і сам станеш. Якщо коло тебе вічно бурчать, сваряться, зляться, від того і душа сохне, і тіло старіє. А коли є поруч добрі люди, і життя легше, і хвороби минають. Наше оточення впливає на тривалість життя не менше, ніж харчування чи спорт. Постійний контакт із токсичними людьми підвищує рівень гормону стресу, а хронічний стрес, як відомо, пришвидшує старіння клітин, знижує імунітет, збільшує ризик серцевих і онкологічних захворювань. Колись у селі усі тримались купи, хто хворів – допомагали, хто журився – підтримували. Ото і є секрет довгих літ – тепло людських сердець. Тож, якщо хочете жити довше, не просто уникайте поганих людей, а свідомо будуйте коло підтримки. Друге правило – їж так, щоб тіло раділо, а не мучилось. Не переїдай, бо шлунок не смітник. Їж потрошку, але з любов'ю. Кисле, квашене, з глиняного горщика – оте живе єство, що дає силу. І не треба собі все забороняти, просто знай міру. Старі люди казали, їж до легкої ситості, а решту лишай на завтра. Крім того, короткі періоди без їжі дають клітинам час на самоочищення.
Третє правило – думки мають силу. Що думаєш, те і сієш у своє життя. Як бурчиш на світ, і світ на тебе бурчить. А як дякуєш, то й добро тягнеться. Щовечора перед сном пригадай три гарні речі, що сьогодні були. І побачиш, завтра їх стане ще більше. Не тримай зла в серці, бо воно старить швидше, ніж роки. Обмежте новинний шум. Надлишок негативних новин шкодить більше, ніж здається. Адже коли ми постійно прокручуємо негатив, мозок виділяє ті ж гормони, що й при реальній небезпеці. Четверте правило – живи простіше. Не все треба розумом вимірювати. Бачиш, біда прийшла. Не біжи одразу в розпач. Просто подумай, чи можу я це змінити. Можеш – дій. Не можеш – відпусти. Бо хто вміє відпускати, той має спокій у серці, а спокій – то найкращі ліки від старості. Складність в голові забирає роки життя. Люди ж, які легко адаптуються, мають менший ризик депресії. Мудрість тут проста. Або вирішуй проблему, або відпусти її. П'яте правило – май для чого жити. Прокидатись треба не тому, бо треба, або хочеться. Хоч город посадити, хоч сорочку вишити, хоч дитину навчити доброму слову. Знай свою мету. Бо людина без цілі сохне, як дерево без води. Старі люди казали, поки маю до чого руки прикласти, живу, а як сяду без діла, тоді й старість мене візьме. Люди без сенсу в житті старіють швидше. Секрет в тому, що ціль запалює мозок і підтримує гормони енергії на високому рівні. І шосте правило – люби. Любов то не тільки до чоловіка чи дітей, то стан душі. Люби землю, на якій ходиш, люби людей, навіть тих, що не завжди добрі. Люби життя. Бо коли в серці любов, і тіло лікується, і біда не така страшна. Любов – то найсильніша сила, що продовжує наші роки. Доведено, що у людей, які щодня відчувають сильні позитивні емоції, подяку, ніжність, співчуття, серце працює, як у людини на п'ять-сім років молодшої.
Іноді секрет довгого життя криється не у великих зусиллях, а в дуже простих речах. Є люди, які десятиліттями не хворіють, не скаржаться, і здається, що час над ними невладний. Вони не шукають чарівних рецептів, просто живуть у вдячності, щоранку повторюючи лише одне слово. Не молитву, не прохання, просто слово, яке несе в собі життя. І це слово «дякую». Вони вимовляють його повільно, багато разів, доки не відчують тепло у грудях. У цей момент тіло розслабляється, дихання стає глибшим, а кров починає текти вільніше, наче саме життя починає рухатись м'якше. Коли людина говорить слова вдячності, змінюється не лише настрій, але й біохімія тіла. Зменшується рівень гормону стресу, підвищуються гормони радості. Але головне не в цьому, головне у внутрішньому стані. Коли ранок починається з подяки, тіло виходить з режиму виживання. Воно більше не бореться, а починає жити. І тоді світ навколо поступово змінюється. Люди стають добрішими, справи вирішуються легше, серце заспокоюється. Не тому, що життя раптом стало ідеальним, а тому, що зникає напруга, зникає супротив потоку. Слово «дякую» має силу, яку важко пояснити розумом. Воно зцілює не тіло, а сприйняття. А коли зцілюється сприйняття, хвороби, образи, страхи просто втрачають сенс. Подяка – це, по суті, мова життя. Це м'який, але потужний сигнал у Всесвіт. Я є, я бачу, мені достатньо. І саме в цей момент починає відбуватись справжнє диво. Тіло оновлюється, душа заспокоюється, а життя стає довшим і світлішим. Той, хто щодня говорить «дякує», не старіє. Як бачите, справжнє довголіття не в таблетках, не в дорогих процедурах і навіть не в генах. Воно народжується з простих речей, з доброго серця, з уміння радіти дрібницям, дякувати за день, прощати й любити. Наші бабусі знали це без книжок і наукових термінів. Вони просто жили в гармонії з людьми, з природою, з собою. І, можливо, саме тому їхні очі до самої старості залишались ясними, а руки теплими. Тож спробуйте вибрати хоча б одне з цих правил і впустіть його у своє життя. І через деякий час ви побачите, як зміниться не тільки тіло, а й душа.
Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте його вподобайкою, щоб ми знали, що такі теми вам відгукуються. Попереду ще буде багато цікавого про стародавні знання, які ми з вами поступово повертаємо до життя.